Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. Пропоную вам зараз разом зі мною прогулятися по поличках і побачити нові розпуски орхідей і насолодитися цією красою. Знаєте, деякі орхідеї вже почали дорощувати свої цвітоноси, і деякі навіть вже відцвілися. Отже, розпочинаємо. Ну, зараз на екрані ви бачите орхідею, яку я для себе називаю Phalaenopsis Radiance. Radiance. Е, ну, так як вона дуже схожа на цю орхідею, але я не впевнена. Поки що її назва така. Я вам показувала на каналі повний її розпуск, мультифлорне цвітіння. Тут ми бачимо тюльпанчик. Ось тут із однієї почки дала дві гілочки і ось такий букетик. Е, по-моєму, назва її Чіа Єнлін тюльпанчик. Ось такий на магазинному цвітоносі. Golden Leo, подивіться, вже почав відцвітатися. Якось дуже швидко цвітіння його закінчилося. Ну, а ось тут доростив один бутончик. Це Марія Тереза на три квітки відвернулася від нас. Ну, і також, дивіться, там дорощує. Це, цього фаленопсиса я вам іще не показувала. У нього ще не повний розпуск. Це <clears throat> орхідея з назвою Фортуна Теллер. Ну, знову ж таки, сорт не пробитий на горщику, а знаходила його по фото в інтернеті. Так, дивимось нижче. Тут Asian Sun, сонечко моє. По-моєму, я дивилася, знаєте. Ага, також, подивіться, он, уже роздвоєний кінчик буде дорощувати.
В магазинному цвітінні дуже довго квітнув. <clears throat> Подивимося, як в домашньому. Це Стеленбош дитинча. А там пончик, дивіться, вмивається. Поснідав. Так. Тут, бачите, доростила, але вже відцвітається. Напевно, коли дорощує, тоді починає відцвітатися. І тут також я вам ще не показувала. По-моєму, на момент останнього огляду вона ще не квітла. Це Phalaenopsis Jubao Angel. І подивіться, вона розквітає ось такою маленькою квіткою, як ракушка, а потім розправляється і дорощує свої квіти. П'ять квіточок, домашній цвітонос. Це Санта-Роса ще ростить цвітоноса свого. Ну і давайте глянемо, що у нас на тут, на самому нижньому ярусі. Так, це болонья. Декілька бутончиків наростить. Це на магазинному цвітоносі. Так, Рауль. Рауль, подивіться, дорощує свій цвітонос. Ну, а квіти поки що тримає. І, до речі, це домашній його цвітонос. І він, до речі, почав з магазинного цвітоноса, ось як бачите, також ростить гілочку з другого також. І Аладдін. Аладдін. Це його вже повний розпуск на магазинному цвітоносі. Такий бігліпчик. Так. Ага, також починає відцвітатися, дивіться. Це я сьогодні побачила. Ось ця біла орхідея з кольоровою губою. Ну і розквітла ось цей метелик. Вони тут разом, подивіться. Звичайний варіант цвітіння і метелик. Ну, знову ж таки, сорт не пробитий на горщику, але ну, мені здається, що це Стеленбош, подивіться.
Ця у звичайний варіант цвітіння. І ось ця. Наростила на магазинному цвітоносі чотири бутончики. І так собі тут квітне. На верхньому поверсі тут квітне світ-толк, поки ще не дорощує. Ось ця орхідейка без назви. Каріна уже відкриває свій останній бутончик. Медова, медова квіточка. Так, ну і ось цей бігліп. Називаю його рожеві щічки. Тут він таке як дорощує. Переходимо нижче. Продовжує цвітіння Манхеттен. На магазинному і домашньому цвітоносі. Ось, до речі, температура і вологість. Так, біленька мультифлора. Уже дивіться на її квіти. Скоро, напевно, буде відцвітатися. Ось ця так без назви в мене є. Я вам розповідала, це нещасне цвітіння. Переставила цю орхідею з верхнього поверху на ось цей. І в неї було б тут, я рахувала, чи десять, чи одинадцять квіточок, але розкрилося там чотири від сили. <clears throat> Всі інші засушили. І сезамчик. Це магазинний цвітонос, і він на магазинному цвітоносі доростив два бутончики. Ось вони до сих пір тримаються. Трошки вони, бачите, з дефектами, але і так гарно виглядають. Переходимо нижче. Хто тут у нас? Тут у нас квітне Wild Jill.
Або ще називають гросетто. Я не знаю, це одна й та сама орхідея чи ні. Тут у нього домашній цвітонос. Ще один бутончик не розкрився на оцій окремій гілочці. І на магазинному цвітоносі ось так виглядає. Так, моя найперша орхідея тут куплена, зефіринка. Вона, знаєте, ось тут доростила чотири бутончики, і одного ранку встаю, а всі її квіти, які тут були на цьому цвітоносі, зів'явші. Так швидко відцвілася. Так, тут Форест теж, подивіться, тут подорожчував. А на цьому цвітоносі також доростив. Ну, поки що свої квіти, ті, що раніше були відкриті, тримає. Подивимося, чи буде далі тримати, чи ні. Але наростив ось так. Нарбона. Це орхідея з оцінки була. Найдешевша орхідея в моїй колекції. Вона ось тут, подивіться, в такому імпровізованому стаканчику посаджена. Ну і випустила домашнього цвітоноса на п'ять квіточок. Так, котик. Котик уже чотири квіточки відкрив. Залишився ще один бутончик. Всі знають котика, всі люблять котика. Так, і тут панда. На магазинному цвітоносі, ось тут дивіться, тут два магазинних подорожчувала, тут доростила там декілька бутончиків. І на цьому цвітоносі, ось так покажу, розкривається яскрава більш, потім стає бліднішою. Ну, ось ці її плямки такі гарні. Так, сезамчик. Сезамчик квітне. В нього також там, якщо пам'ятаєте, досить таки швидко засушував свої квіти. Ну, ці поки що тримає. Ось так виглядає.
Наразі не дорощує. Переходимо до ось цієї полички. Так, ну тут дивіться, Магдалена квітне. Знаєте, її квіти також, якщо ближче придивитися, то такі якось на цій білій мультифлорі, що видно, що скоро буде відцвітатися. Так само і на ось цій Магдаленці видно це, але поки що тримає квіти. Тут розквітла біла орхідея, крупноквіткова. Ну, а там іще продовжує своє цвітіння орхідея, ось тут назва Болкхері. Так, що у нас на цьому ярусі? Е, ну, це Блумінгтон, показувала вам уже, вже починає, бачите, відцвітається. Е, тут кімоно, звичайний варіант цвітіння. Ось такий. І орхідея, називаю її, її Лемпа, не знаю, наскільки це правильно, також крупноквіткова орхідея. Переходимо нижче. Марія Тереза номер два. Ще один бутончик залишився, і можна буде знімати повний розпуск. І ось тут, подивіться, хто розкрив свої квіточки. Sunset Fairy. Ой, не знаю навіть, чи зараз я правильно е, цю назву згадала. По-моєму, так називається. У кінці вересня е, була куплена, відцвілася і на магазинному цвітоносі тут доростила декілька квітів. Так, і нижче. Морелія також починає відцвітатися. Доростила тут одного бутончика, але ось перші вже дві квітки зів'яли. Ось так. Ну і Orange Blossom.
Магазинне цвітіння поки що тримає. Ось тут він на нижньому поверсі. Ну і давайте глянемо, що у нас тут. Біленька мультифлора, вже друге цвітіння. Перше я вам показувала в листопаді, а це вже друге. Так, і ось ця міні-орхідея, назви не знаю. Я думала, що це Сого Вів'єн. Мені написали ні. Не знаю. Ось такий в неї цвітоносик довгенький. Довгенький, гарненький. Так, переходимо. Ось тут, до речі, операція була проведена. Не знаю, подивимося, як вона буде себе почувати. Це орхідея е, Бургунді. Звичайний варіант цвітіння. Пересадила і через декілька днів побачила, що гниє шийка. Зробили операцію, подивимося, як вона буде себе почувати. Ну, і ось тут, кого я чекаю, подивіться, бутончик свій ростить. Це, так, фаленопсис, ось така назва. Mituo Reflex Dragon Blue на Hawaii Dragon Girl. Вона мені як прийшла до мене і почала ростити цвітоносик. Така маленька. Переходимо вище. Тут е, ще одне моє нещастячко. Також переставлена була з однієї полички на іншу, і подивіться на її цвітонос. Було б дуже пишне цвітіння, але, е, ну, моя вина. Роттердамчик тримає свої квітки. Поки що нічого не дорощує, але ці тримає. Тут у нас, дивіться, виглядає бургунді. Дуже гарний тюльпанчик, такі кольори поєднані. Гарненька.
Так, зараз дивлюся, згадую Queen Kiss, по-моєму, бігліпчик. На магазинному цвітоносі доростив тут шість бутончиків і буде ось такий невеличкий каскадик. Ну і Golden Beauty. Домашній цвітонос. Вона пересаджена ось такій скляній вазі. Пересадка була на каналі. Така гарненька, тепленька. Так, Денвер також тримає поки що свої квіти. А Ханні Dark Pink, дивіться, доростила, але поки що тримає те, що має, те, що раніше було відкрите. Тут у нас Санта Роса метелик. Один бутончик наростила. Ну і ось цей бігліп, я його визначила як Wine Velvet. Не знаю, наскільки це правильно. В минулому році квітнув на три бутончики. Ну, тоді в мене ще не було світла. І, ну, не дуже я так за ними доглядала. У мене було тоді три орхідейки. В нього там майже корені пропали були. Але в цьому році, дивіться, випустив вісім бутончиків. Нема як, нема як показати ось так. Сюди зайти. Так. Тут у нас Magic Art. Це вже повний розпуск. На магазинному цвітоносі таку гілочку виростив. Сурфсонг я вам показувала повний розпуск, три квіточки, але ось, бачите, він доростив на цій гілочці і на тій гілочці там он доростив уже, так що буде трошки більше цвітіння. Ну і ось ця гарнюнька розкрилася. Тіара, по-моєму, її назва така. Подивіться, яка вона.
Гарна орхідея. На восьме березня минулого року була придбана. Більше десяти сантиметрів квітка. То вони мені, дивіться, здалека, якщо дивитися, будуть схожі. Але це більш насичена тіара. Коли тільки відкривається ось цей відтінок, тут, бачите, такий фісташковий, а потім біліє. Так, ну і на верхній поличці там магазинне цвітіння. Отже, на цьому буду завершувати. Передивилися ми з вами ті орхідеї, які зараз квітнуть. Отут іще магазинне цвітіння, Санта Роса, Триліпс. Повідкривала, до речі, вона і ці бутончики, які були на ній. Деякі повідсушувала, деякі повідкривала. Ну і подивіться, деякі її квітки ось так розкриті, що видно серединку, а деякі, ну, якось цей, наприклад, бачите, такий більш закритий. Тобто, якось трошки по-різному квітне. На цьому буду завершувати. Дякую вам за перегляд і всього найкращого.